Доброго усім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, які особливості клітин евкаріотів. Цитоплазму клітин у всіх організмів оточує плазматична мембрана. Вона виконує важливі функції, захищає внутрішнє середовище клітин, забезпечує обмін речовин клітини із зовнішнім середовищем, бере участь в утворенні контактів із сусідніми клітинами багатоклітинних організмів тощо. Над плазматичною мембраною розташовані часто так звані надмембранні комплекси. У клітин рослин і грибів це клітинна стінка. Головні функції клітинної стінки – це опорна та захисна. Зокрема, вона підтримує форму клітини, клітини тварини клітинної стінки не мають. Внутрішнє середовище клітин – це цитоплазма. У клітин евкаріотів розташована між плазматичною мембраною та ядром. Це прозорий і в'язкий розчин органічних і неорганічних сполук, у якому містяться органели та включення. У живій клітині цитоплазма перебуває в постійному русі, забезпечуючи зв'язки між різними своїми структурами. Органели – це постійні структури клітини, які виконують відповідні функції. Основною органелою будь-якої клітини є ядро. Ядро в клітинах евкаріотів є центром керування клітиною і виконує надзвичайно важливі функції. Зберігає спадковий матеріал, тобто молекули Д Н К, бере участь у передачі його дочірним клітинам під час поділу і у його реалізації, у регуляції процесів життєдіяльності клітин. Серед органел важливе значення мають пластиди і мітохондрії, сформовані двома мембранами. Клітини рослин зазвичай мають пластиди, що бувають трьох типів. До них належать хлоропласти, які надають рослинам зеленого кольору. У них відбувається фотосинтез. Також до них відносять хромопласти, які забарвлені в різні кольори, крім зеленого, які надають певного забарвлення різним частинам рослин. Та лейкопласти, які є безбарвними. У них запасаються поживні речовини. Мітохондрії – це своєрідні енергетичні станції клітини, які забезпечують її необхідною енергією, яку використовує клітина для своїх процесів життєдіяльності.
У цитоплазмі клітин будь-яких евкаріотів є система порожнин, оточених мембраною. Це так звана ендоплазматична сітка. Вона насамперед забезпечує пересування різних сполук по клітині. Крім того, тут можуть синтезуватися деякі сполуки. Комплекс Гольджі. Він отримує білки і ліпіди від ендоплазматичної сітки, модифікує їх, сортує та пакує в пухирці для подальшого транспортування всередину або за межі клітини. У клітинах рослин і грибів можуть бути вакуолі, заповнені клітинним соком. На відміну від пластид або мітохондрій, вони сформовані лише однією мембраною. Клітинний сік – це розчин органічних і неорганічних сполук. Він тисне на мембрану, підтримуючи форму клітини. У ньому можуть міститися запасні поживні речовини. У клітинах тварин вакуолі з клітинним соком відсутні, але можуть бути вакуолі, в яких перетравлюються частинки їжі, тому їх називають травними. Лізосоми. Лізосоми – це сміттєпереробні заводи клітини. Вони містять травні ферменти, які розщеплюють відпрацьовані органели, великі молекули та сторонні частинки, що потрапили в клітину. Обов'язковими органелами клітин усіх організмів є рибосоми. Ці дрібні структури позбавлені мембранної оболонки. Можна побачити їх тільки за допомогою електронного мікроскопа. Вони беруть участь в утворенні білкових молекул у всіх типах клітин, як про, так і в евкаріотів. Складаються рибосоми з двох частин – більшої та меншої, що сполучаються під час синтезу білкової молекули.